На півночі, сході і центрі України триває повітряна тривога через загрозу ударних БПЛА з Курської області. Ворожі шахеди фіксують у Сумській, Чернігівській, Полтавській та Київській областях. Тому, будь ласка, перебувайте в безпечних місцях до відбою. І нагадаю, що близько 9-ї вечора повітряні сили попереджали про загрозу балістики і згодом про швидкісні цілі на Полтавщину і Одещину. Там чули вибухи. Інформації про влучання наразі немає. У Запоріжжі через атаки авіабомбами четверо поранених. Серед них є 11-річна дівчинка. У місті пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки, а також одне із підприємств. І про усі деталі докладніше розповість наша Олена Капчух.
Вночі Запоріжжя було під ударом керованих авіаційних бомб. Росіяни вгатили трьома кабами по приватному сектору. Тут щільна забудова, навкруги лише одно- та двоповерхові будинки. На місці удару спалахнула пожежа. Рятувальникам вдалося її загасити під ранок. Зараз відомо про чотирьох поранених, серед яких 11-річна дівчинка.
Постраждалих було четверо, але були легкі постраждалі, не важкі. Госпіталізація не знадобилася, вони відмовились. Була надана швидкою допомогою перша допомога медична.
Відночі місцеві жителі розгрібають завали і оговтаються від пережитого шоку. За попередніми підрахунками, більше 40 будинків зазнали руйнувань. 6 з них фактично непридатні до проживання. Як вдалося пережити і, головне, вціліти після обстрілу кабами, розповідають ті, хто були до епіцентру вибухів найближче.
Та зараз тільки починаєш розуміти. Тоді стовп огня, вікна повилітали, блін, двері заклинуло, до жінки не можу попасти, от, ну, в комнату, в спальню.
Та це просто жах, звісно, жах, що будинок вже далі не можна використовувати, для житла він непридатний. Ну, головніше, що батько живий.
Одна з бомб влучила у водопровід. Зараз його вже вдалося відремонтувати, але тут досі немає світла і газу. Навкруги обірвані дроти. Люди разом із комунальниками латають дахи, забивають вікна. На місці працюють представники міської влади, фіксують наслідки руйнувань та підраховують збитки. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І також четверо людей постраждали від нічного обстрілу Сум. Сьогодні це прикордонне місто. Росіяни атакували 5 ударними дронами. Будинки на 4 вулицях залишилися без вікон, а подекуди без дверей і даху. Уламки шахедів побили супермаркети, автосалони, кав'ярню. У місті вже розгорнули штаб з ліквідації наслідків обстрілу.
Сумщина уже багато місяців живе практично під цілодобовим вогнем ворога. Аби доправити людям, які відмовляються від евакуації, хліб або ліки, доводиться проводити справжні спецоперації. Наші воєнкори побували в Хотинській громаді. Там під постійними обстрілами не лише завозять харчі, але й намагаються ремонтувати пошкоджені мережі. Про життя на межі з ворогом. Олеся Боровик.
Колись потужне сільгосппідприємство, зараз суцільна руїна. Ці фермери у прикордонній Хотінській громаді трималися до останнього, та зараз підприємство відновленню не підлягає. Росіяни знищували його кабами у кілька етапів. Тут загинули люди ще цієї зими. А вже ось недавно, декілька тижнів тому, його добили повністю. Щоб якось себе виправдати, на сторінках російських медіа з'явилася інформація про те, що тут розбили українські танки начебто. Але ви бачите самі, що це за танки. Це комбайн. А разом з фермерами з цього прикордонного села виїхали й люди, для яких це підприємство було єдиним заробітком.
В селі було 700 чоловік. На даний момент залишилося 140 чоловік. Це люди більш похилого віку, середнього віку. Діток немає жодного. Дитини немає в нашому населеному пункті.
Доїхати з цього села до центру громади важко. Транспорт громадський тут вряди-годи, а в кого нема свого авто, то далеко добиратися. Школа, амбулаторія, дитсадок зруйновані ворожою артилерією.
Магазини, дав Бог, працюють. Ми дякуємо людям, які теж не злякалися і підтримують нас. Сільрада, клуб у нас.
У магазині нелюдно, полиці з товарами майже порожні.
Основна сіль, олія, хліб, булочка.
Цей невибагливий набір і намагається тримати вдосталь господарі сільської ятки, розповідає пані Анна.
А куди тікати? Ну куди виїжджати? Ну куди виїжджати? Скажіть, пожалуйста, ми виїдемо, ну куди виїжджати?
А куди оці повиїжджали, що
Ну там собі понаймали ото квартирки, десь отак в общежиттях живуть, у кого там Бог є. Мої діти теж виїхали. Ну, син інколи привозить той, як його товар інколи під обстрілами теж привозить товар. І що ти зробиш? А жити треба якось, дівчатка, чесно вам кажу, дуже тяжело.
Амбулаторії росіяни знищили ще в перший рік повномасштабного вторгнення. Та фельдшери ще приїжджали сюди, а віднедавна це стало зовсім небезпечно. Тож тепер людей та продукти возить громада.
Це ціла операція – підвести хліб, підвести медикаменти. Це готовимося. І на велосипедах їздять там люди туди і от як би відвозять те, що треба.
Зараз головне завдання, каже очільник громади, вивести всіх дітей у безпечну зону.
Розглядаємо питання навіть Чернігівську область, щоб купити будинки або там лікарню взяти. Ми готові, навіть сільська рада платить за них, за їхнє перебування там. Нам треба вивести людей, дітей в належне середовище для того, щоб Вони хоча б перезимували.
У цій громаді 9 із 14 населених пунктів розташовані вздовж кордону з ворогом. Тут залишається ще більше 2000 людей. Більшість написали відмови від евакуації.
Ну, як всі поїдуть, тоді і я поїду. Ми тут як єдина родина залишилися, такі самі. Чекаємо перемоги.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті росіяни намагаються штурмувати на усіх напрямках. Найгарячіше, як і раніше, на Покровському, Курахівському і Лиманському. Ворог суне з усіх боків. Від початку доби Генштаб зафіксував майже сотню зіткнень. Бої тривають біля Катеринівки, неподалік Селідового, це Покровський напрямок, і біля Лозової Петропавлівки на Куп'янському. На Торецькому окупанти штурмують за підтримки авіації. І майже безперервно ворог штурмує і на Курщині, однак нашим вдалося частково повернути втрачені позиції, каже керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За словами головкома Олександра Сирського, Росія перекинула на цей напрямок близько 50 тисяч своїх солдат, і це послабило їхні позиції на інших ділянках фронту. Курська операція, нагадаю, триває вже більше 2 місяців, і за цей час ЗСУ взяли під контроль більше 1000 квадратних кілометрів російської території. Президент Зеленський підсумував результати свого європейського турне. Україна має нові домовленості щодо зброї. Йдеться не лише про постачання, але й про виробництво. Про це президент розповів у вечірньому зверненні. Кожен закордонний візит – це завжди розмова про інвестиції у військову промисловість, наголосив він.
Наша промислова база здатна виробляти значно більше дронів, більше снарядів, бойової техніки, ніж дозволяють це робити фінансові спроможності нашої держави. Але водночас є багато партнерів, які з об'єктивних причин не можуть допомогти постачанням зброї, не мають своєї, але здатні допомогти нам з фінансуванням. Також у деяких партнерів є спеціальні технології, які можуть бути застосовані в Україні зараз в обороні, в наших активних діях.
Алергія, кропив'янка і короткозорість. Білий дім оприлюднив результати медичного обстеження кандидатки у президенти Камали Гарріс. У звіті повідомляють, що вона носить лінзи і має прояви сезонної алергії. Гарріс не палить, майже не вживає спиртного і дотримується здорового харчування. Про здоров'я її конкурента, 78-річного Дональда Трампа, відомо не так багато. З таким запитом до його команди звертався «Нью-Йорк Таймс», але у штабі не відповіли.
Обирати наступного президента американці, нагадаю, будуть менше ніж за місяць, і поки що очевидного фаворита немає. Тим часом найвпливовіші медіа світу оприлюднюють свої прогнози. «Економіст», наприклад, пише, що Гарріс випереджає Трампа на 4%, а Wall Street Journal вважає, що Трамп має перевагу у 7 ключових штатах. Ярослав Федько із Дніпра кинув роботу інженера, аби викладати фізику у школі. Він створює комп'ютерні ігри з дослідами і заохочує дітей користуватися штучним інтелектом. Цьогоріч Ярослав серед 10 найкращих вчителів України за версією Global Teacher Prize і тепер хоче позмагатися за звання найкращого вчителя у світі. На уроці вчителя, що надихає, побувала наша Софія Москаленко.
Що таке струм? Всі пам'ятають, що він живить? О, це правильна відповідь. Він живить всі електроприбори.
Він починає свій урок з жартів. Попри ненапружену атмосферу, дев'ятикласники не відводять очей від вчителя фізики і ловлять кожне його слово.
Це моя одна з суперсил, я не забув, як бути дитиною.
Тож, як ніхто інший розуміє, дітей потрібно зацікавити. Для цього розробляє інтерактивні ігри. І навіть на комп'ютері учні можуть повторити фізичні досліди.
Як тільки ми починаємо навіть просто рухати магніт навколо котушки, бачите, що лампа починає світити, у нас починає змінюватися магнітне поле.
А далі час практики. На цьому уроці дев'ятикласники виконують лабораторну роботу. Та її, певен Ярослав, можна зробити цікавою, якщо дозволити учням самотужки проводити дослідження.
Давай, швидко вводимо. Скільки було поділок? 4. Пишемо там, де в табличці, сила струму 0,16.
Завзяття молодого педагога помітили у школі і запропонували йому взяти участь у конкурсі на найкращого вчителя України.
Він особистість і вчитель, якого люблять діти. Він може за 2-3 хвилини пояснити те, що хтось пояснює за 40 хвилин. Це, повірте, це дуже цікаво.
Для участі у конкурсі Ярослав заповнив анкету, записав відеовізитівку і пройшов співбесіду. Цьогоріч на Global Teacher Prize подали заявки понад 1200 українських вчителів. Та Ярослав потрапив у десятку найкращих. А після фіналісти зібралися в Ужгороді.
Враження круті. Топ-10 – це реально топ-10 вчителів. Презентація себе, дебати між нами дали можливість продемонструвати себе, це в Ужгороді, і дали можливість побачити колег, ну знов таки колег, як вони це роблять.
А ще вчителі проводили уроки для школярів. В цей час за ними слідкували журі і обирали переможця. За церемонію нагородження онлайн напружено слідкували і учні Ярослава.
Ми справді були дуже раді, ми там у чаті своїми спілкувалися, ми потім підходили до нього, навіть це був не урок, але ми все одно підходили, його вітали, з ним розмовляли, тому справді ми були дуже раді.
Хоч Ярослав і не здобув звання «Вчитель року» та дістав номінацію для науковців, а разом із нею грошову винагороду – 5 тисяч доларів. Їх планує витратити на набори для лабораторних робіт.
Я докладу цих коштів, докуплю собі трошки обладнання механіки і буду з дітьми, от не вони будуть дивитися, а вони будуть робити, а я буду ходити дивитися.
Нині ж Ярослав мріє взяти участь у світовому конкурсі на найкращого вчителя. Уже вирішив, якщо переможе, призові кошти витратить на побудову підземної школи. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.